Добрий день, дорогі мої учні! Сьогодні ми з вами будемо говорити про інтервали. Але спочатку пригадаємо, що ж таке інтервал. Інтервал – це сполучення двох звуків або відстань між двома звуками. Нижній звук інтервалу називається основою, а верхній – вершиною. Наприклад, інтервал ре-ля. Ре – це основа інтервалу, ля – це вершина інтервалу. Або інтервал соль-мі. А ви почули, що я зіграла зверху вниз? Соль – це буде вершина, а мі – це основа інтервалу. Якщо звуки інтервалу звучать послідовно один за одним, або вгору, або вниз, такий інтервал називається мелодичним. З мелодичних інтервалів складаються мелодії. А якщо ж звуки інтервалу звучать одночасно, ось так, то такий інтервал називається гармонічним. А з гармонічних інтервалів складаються співзвуччя та акорди. Ми з вами будемо знайомитися з простими інтервалами. Прості інтервали – це ті, які знаходяться в межах октави. А ті, які виходять за межі октави, називаються складені, але вони нам поки що не потрібні. Кожен інтервал має дві величини – ступеневу або кількісну і тонову, вона ще називається якісною. Ступенева величина вказує кількість ступенів, що охоплює інтервал, і позначається цифрами. В залежності від ступеневої величини кожен інтервал має назву. Прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септіма, октава. Залежно від тонової величини, інтервали поділяються на чисті, малі, великі, збільшені і зменшені. Наприклад, Ч1 – це чиста прима, М2 – це мала секунда, В2 – велика секунда, Ч4 – чиста кварта, Зими 5 – це зменшена квінта. За звучанням всі інтервали поділяються на консонанси та дисонанси. Консонуючі інтервали звучать злагоджено, приємно, співзвучно. Послухайте консонанси.
А дисонуючі інтервали звучать різко та напружено. Отже, перший інтервал – чиста прима. Це інтервал, який охоплює один ступінь, і тонів немає. Позначається Ч1. У мелодичному звучанні чиста прима – це повторення одного й того ж звуку. Наприклад, до, до, чиста прима, ре, ре, чиста прима, мі, мі, чиста прима і так далі. А в гармонічному звучанні, де два звуки звучать одночасно, але це ж один і той самий звук, то це просто звучання в унісон, це звучання одного звуку. Це гармонічна чиста прима. Знову гармонічна чиста прима. Чисту приму ми можемо побудувати на всіх ступенях ладу. Для кращого засвоєння інтервалів пропоную вам для кожного інтервалу свою пісню. І чиста прима – це пісня про дятла.
Він на дереві сидить і дупло собі довбить. Він на дереві сидить і дупло собі довбить.
Продовжуємо знайомство з інтервалами. І зараз ми розглянемо октаву. Чиста октава – це інтервал, який охоплює 8 ступенів і містить 6 тонів. Чиста октава позначається Ч8. У мелодичному звучанні чиста октава – це повторення одного й того ж звуку через октаву. Слухайте. До через октаву вгорі до, ре, вгорі ре, або вгорі зіграю мі і внизу мі. Якщо нота буде з знаком, наприклад, мі бемоль, октава буде мі бемоль. До дієз, октава до дієз. Звучить октава широко, вільно і розспівно. А в гармонічному звучанні звуки октави зливаються точно і чисто, тому що октава – це консонанс. Слухайте гармонічне звучання октави. Ідеально добре. А тепер пісня, яка побудована тільки на октаві. Це пісня про жирафа.
Дам жирафі довгий шарф, не застудиться жираф. Ще раз від іншої ноти. Дам жирафі довгий шарф, не застудиться жираф.
Ну що, розібралися з примою і октавою? Тому що зараз ми переходимо до секунди. Секунда – це інтервал, що охоплює два ступені звукоряду, або вгору, або вниз. Наприклад, від ноти до вгору до ре, а вниз до сі. Від ре вгору ре мі, вниз ре до. І так далі. Але ви знаєте, що відстань між двома сусідніми звуками буває тон і півтон. Отже, секунда буває мала М2, яка має півтон, і секунда велика В2, яка містить цілий тон. У мелодичному звучанні обидві секунди – це плавний перехід від одного звуку до наступного. Вниз. У гармонічному звучанні, коли звуки виконуються одночасно, секунда звучить різко і напружено, тому вона є дисонансом. Отже, мала секунда – це інтервал, який містить півтон. Між білими клавішами ми бачимо два півтони, дві малих секунди між нотами мі-фа і сі-до. Але малу секунду можна побудувати від любого звуку за допомогою дієзів і бемолів. Дивимося, до ре – це тон. Понизимо ноту ре за допомогою бемоля і до ре бемоль – це буде мала секунда, півтон. Так само ре мі – це тон. Понизимо ноту мі на півтон за допомогою бемоля і ре мі бемоль – це буде мала секунда, півтон. А в наступних малих секундах ми будемо використовувати дієз. Фа-соль – тон. Підвищимо на півтон фа за допомогою дієза. І фа дієз соль – це буде півтон, мала секунда. Так само півтоном буде соль дієз ля і ля дієз сі. Це все будуть малі секунди.
А зараз ви послухаєте пісню про осу, в якій використана тільки одна мала секунда. Спочатку я вам її зіграю і проспіваю від ноти до. Мала секунда від до вгору – це до і ре бемоль. Оса летить, дуже боляче жалить. Від ноти ре мала секунда вгору мі бемоль.
Оса летить, дуже боляче жалить. І ще одна оса від ноти мі. А мі фа і так є півтон. Оса летить, дуже боляче жалить.
Велика секунда – це інтервал, який охоплює один тон. Вона утворюється між нотами до ре, ре мі, фа соль, соль ля, ля сі. Але велика секунда може утворюватися не тільки між білими клавішами. За допомогою дієза і бемоля ми можемо перетворити любий півтон на цілий тон. Подивіться, між нотами сі до півтон. Ми підвищимо до на півтон за допомогою дієза. І сі до дієз – це буде цілий тон, секунда велика. Мі фа також півтон, а мі фа дієз – цілий тон. А тепер використаємо бемоль. Сі до півтон. Понизимо сі на півтон за допомогою бемоля. Сі бемоль до – це буде цілий тон. А отже, велика секунда.
Пісенька про їжачка складається тільки з однієї великої секунди. І спочатку я вам зіграю і проспіваю пісню про їжачка від ноти до. Велика секунда вгору до ре. Їжачок, дивачок, шип колючий піджачок. А зараз я проспіваю пісню про їжачка від ноти ре. Велика секунда від ре – це ре мі. Їжачок, дивачок, шип колючий піджачок. Ну і ще пісня про їжачка від ноти мі. Але ви знаєте, що між нотами мі фа – це півтон. Щоб утворився тон, ми підвищуємо ноту фа за допомогою дієза. Отже, мі і фа дієз. Їжачок, дивачок, шип колючий піджачок. А тепер порівняйте звучання малої секунди, оси, з великою секундою, з їжачком. Мала секунда. Велика. Мала. Велика. Мала, дуже різко, неприємно. І велика трошки м'якше. Але в будь-якому випадку секунда – це дисонанс.
Переходимо до наступного інтервалу, до терції.
Терція – це інтервал, що охоплює три ступені звукоряду вгору або вниз, або ноти через одну. Наприклад, від до терція вгору до мі, а вниз до ля. Від ре вгору ре фа, а вниз ре сі. Ну, давайте від фа вгору фа ля, а вниз фа ре. Як і секунда, терція буває мала і велика. Мала терція містить 1,5 тони і позначається М3, а велика має 2 тони і позначається В3. У мелодичному звучанні обидві терції – це перехід через один ступінь. А у гармонічному викладенні, коли звуки виконуються одночасно, терції звучать красиво і злагоджено, тому вони є консонансом. Як ви вже знаєте, мала терція має тон з половиною або 1,5 тони. Порахуйте, скільки тонів у терції ля-до. Ну, звичайно, 1,5 тони, отже терція мала. Наступна терція сі-ре також має 1,5 тони, знову ж таки вона мала. А порахуйте, скільки тонів в терції до мі. 2 тони, а мала терція має лише тон з половиною. Що треба зробити? Ну, звичайно, понизити на півтон ноту мі. До мі бемоль буде вже 1,5 тони, тобто терція мала. Мала терція звучить м'яко, ніжно і сумно.
Мала терція – це пісня про хмаринку. Раз, два, три, хмаринку ми знайшли. Або сумна зозулька, якщо зверху вниз. Ку-ку, ку-ку. Ще від однієї ноти. Раз, два, три, хмаринку ми знайшли. Ку-ку, ку-ку, сумна зозулька.
Як ви вже знаєте, велика терція має 2 тони. Порахуйте, скільки тонів в терції до мі. 2. Відповідно, вона велика. А скільки тонів у терції ре-фа? Лише 1,5 тони, а нам треба 2. Що треба зробити? Ну, звичайно, підвищити на півтон ноту фа. І ре-фа дієз терція буде вже велика. Далі мі-соль.
Півтора тони, а для великої терції треба 2 тони. Знову підвищуємо на півтон ноту соль, і мі соль дієз – це буде велика терція. Велика терція звучить світло, радісно і весело. Послухайте.
Велика терція – це пісня про сонечко. Раз, два, три, сонечко знайшли. Або весела зозулька, якщо я зіграю терцію зверху вниз. Ку-ку, ку-ку. Від іншої ноти. Раз, два, три, сонечко знайшли. Зозулька. Ку-ку, ку-ку. А тепер порівняйте велику терцію і малу терцію. Велика радісна, весела. І мала гарна, але сумна. Ще раз велика, мала. І останній раз велика і мала.